Добрий день, рослинарі і рослинарки! В цьому відео я хочу показати і розказати вам, як почуває себе розмарин у відкритому ґрунті в нас на півдні України. Розмарин – це вічнозелений напівчагарник середземноморського походження. В усьому світі він широко культивується в регіонах з м'яким кліматом. В Україні він традиційно, як і більшість теплолюбних видів, культивується на південному узбережжі Кримського півострову. Але от щодо решти території України завжди побутувала думка, що вирощування розмарину у відкритому ґрунті справа марна, що це майже неможливо, мовляв, рослини вимерзають, хворіють і взагалі з ним більше мороки, ніж від нього користі. Коли я зацікавився розмарином, я почав шукати інформацію, як взагалі вирощують цю рослину саме в нас, в Україні, на материковій частині країни. І, на мій подив, такої інформації майже не було. Тому я вирішив експериментувати на свій власний ризик. Для цього я придбав крихітну рослину у локальній продавчині в нас в Одесі і пакетик насіння, щоб спробувати виростити свої власні рослини. В маленькому пакетику насіння було щось з півтора десятку насінин, і з них я отримав всього лише 3 рослини. Восени 2020 року я висадив рослини в ґрунт на цій ділянці. От сьогодні, 22 лютого 2023 року, я хочу показати вам, як вони себе почувають в землі. Сьогодні я не говоритиму про те, чи вдало я висадив рослини чи ні. Сьогодні лише про те, чи вони добре себе почувають у відкритому ґрунті, чи погано. Дивимось. Перед вами зараз два кущі розмарину, ті дві рослини, які я купив у локальної нашої одеської вирощувачки розмарину. Судячи з усього, передбачалося, що ці рослини мають вирощуватися як контейнерна культура, але я вирішив висадити їх в ґрунт, і ось що тут ми маємо. З огляду на те, що у нас зараз кінець лютого, тобто кінець зими, рослини себе почувають дуже і дуже добре. Якщо придивитися, то можна помітити, що на кінцях паганів трошки примерзли верхівки, але в цілому рослина себе почуває досить непогано. Обидва кущі почувають себе досить непогано. Отут поруч з цими величезними кущами рослин, які я тоді придбав у 2020 році, в мене ростуть три невеличкі кущики розмарину, які були вирощені саме з насіння.
Знову ж таки, я не буду зараз говорити про місце посадки. Зараз я вже розумію, що це було дуже невдале рішення, тому що вони тут прикриті з одного боку оцим живоплотом, з іншого боку вони прикриті тими самими двома кущами розмарину купленого, який набагато краще себе почуває за рахунок того, що він отримує більше сонця. Ну, і загалом у мене не було дуже багато досвіду на той момент, як правильно саджати рослини загалом і конкретно розмарини, тому вони отак от були посаджені, вони всі були дуже малесенькі, прямо такі крихітні. І посадив я їх як посадив, але що цікаво з цими трьома кущиками розмарину. Минулої зими, в той час як великі два кущі майже повністю вимерзли і залишилося лише декілька товстих гілок, ці три малесеньких кущики взагалі не постраждали. Можливо, підмерзла тільки верхня частина рослин, де були найніжніші пагони, наймолодше листя, але загалом рослини почували себе навіть минулої зими, після минулої зими дуже добре. Не довелося зрізати жодних пагонів, тільки, можливо, трошки згори підстригти. Минулого 22-го року восени я взяв з них живці, нарізав черенки, щоб розмножити ці рослини, тому що, на мій погляд, можливо, це просто так співпало, що вони не постраждали минулої зими від морозів, але я взяв досить багато живців, щоб спробувати розмножити і виростити рослини саме з них. Дивіться, що цікаво саме по цих рослинах. Рослини менш декоративні. Можливо, це знову ж таки від того, що я їх так посадив, вони недоотримують сонця і погано розвиваються. Але загалом морфологічно рослини відрізняються і візуально, і навіть листя на запах, якщо розтерти розмарин, листя з розмарину отих великих кущів і цих менших, відрізняється навіть на запах. У цих малесеньких кущів листя має набагато концентрованіший такий їдкий запах, досить близький до запаху хвої, тоді як в тих великих кущах і листя має такий більш яскравий зелений відтінок, і запах більш ніжний такий, можливо, краще підходить для кулінарії, для приготування якихось страв з розмарином.
Наскільки мені зрозуміло, ці невеличкі кущики, вони були вирощені з насіння видового розмарину, і тому вони не є такими декоративними, але, очевидно, є більш стійкими. Це ще не перевірена моя гіпотеза, але я її перевірю. Я вже взяв з них живці, як я вже казав минулого року. Майже всі з них вижили, і я буду їх в цьому році висаджувати. В мене є відео про мої живцьовані розмарини. Якщо вам цікаво, ви можете подивитись. І в цьому році я висаджу ці живці з цих маленьких кущиків і хочу подивитися, що з них виросте на новому місці, більш відкритому, більш сонячному. Тому от 5 кущів розмарину, які пережили 3 зими у відкритому ґрунті і вижили. А зараз я хочу показати рослини, які були вирощені з живців з тих двох найперших розмаринів, які я придбав ще в 2020 році. І в 2021 році я з них нарізав живців, вкорінив, і навесні 2022 року я їх висадив в землю малесенькими черенками, не сподіваючись отримати якийсь суттєвий результат, але майже всі вони вижили, і отак от вони виглядають сьогодні, 22 лютого 2023 року. Вони всі пережили зиму. Можливо, знову ж таки, трошки мають обморожені верхівки, але це не проблема. Я бачу, що рослини живі, вони навіть не побуріли, і, можливо, навіть верхівки у більшості рослин будуть живі. Але ми подивимось ще пізніше навесні. Але зараз я хочу просто зробити огляд цих рослин, як вони виглядають станом на сьогодні. Так що дивимось. Отакі чудові кущики розмарину. І знову я хочу відмітити, що тут мова не йде про правильність посадки, тому що я не ландшафтний дизайнер, я садив це на свій розсуд. Вони ростуть між ялівців скельних Skyrocket чи Blue Arrow, я не знаю, як точно називається цей сорт. Але я саджав малесенькі живці. Ну от, бачите, деякі почувають себе не дуже добре, вони розвивалися трошки гірше. Інші почувають себе набагато краще.
Отак от, наприклад. І, по суті, майже не обморожені. От. Я так підозрюю, що насправді між двох ялівців тут замість трьох чи навіть двох кущів треба було саджати один кущ розмарину, який насправді захопив би все це місце. Але, ну що ж, <laughs> досвід він для того і потрібен. Я теж вчуся, тому що вирощувати рослини – це одне, а саджати їх правильно – це інший досвід, це інші навички, тому от. Я не знаю, чи тут добре буде видно, але я намагаюся показати вам рослини. Дещо проти сонця, але з іншого боку паркан, так що показую вже так от. Тому от, ви можете бачити, що рослини всі живі, і з малесеньких черенків виросли досить суттєві кущі. Кущики сильні, здорові, пережили зиму. І в цьому році, я сподіваюся, вони дадуть ще кращий приріст. Я думаю, що вони досягнуть висоти десь цього паркану, створять такий своєрідний живопліт. Це все буде дуже гарно виглядати, дасть прекрасний запах. Отакий у мене результат по розмарину у відкритому ґрунті. Ну що, ви все бачили самі. Свій експеримент з розмарином я вважаю досить вдалим, незважаючи на деякі помилки, які були зроблені в висадці розмарину, можливо, в догляді. Але в цілому мені все подобається. Прекрасна рослина, поки що непогано себе почуває в ґрунті. Так, підмерзає, так, деякі проблеми є, але в цілому, мені здається, все дуже добре і оптимістично виглядає, так що вирощуйте в себе розмарин, пробуйте, навіть якщо ви не на півдні нашої країни, а десь північніше живете, все одно пробуйте. Можливо, він буде рости у вас з укриттям, але це рослина, яка варта того, щоб нею займатися, опікуватися. Висаджуйте розмарин, пробуйте, і у вас все вдасться. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на мій канал. Далі я буду знімати більше про свої рослини, про мої ботанічні досліди. І кому цікаво, лишайтесь зі мною. Попереду дуже багато ботанічних пригод. Дякую, на все добре.